Нардеп Костенко повідомив, що українці віком від 60 років можуть добровільно стати на захист України. Запитаємо у житомирян, чи подобається їм така ідея.
Якщо є бажання, я думаю, що це нормально. 60 років – це ж не вирок, в принципі. Да? Тому 60 років чоловіки і жінки мають нормальне здоров'я, нормальний вигляд. Тому якщо це їхнє бажання внести якийсь вклад у нашу державу, це я за. Сама я поки не хочу, я не готова, але я за. Якщо мені 51 рік, тому якщо в мене з'явиться бажання наварити їсти нашим солдатам, я піду.
Ну, в кого є якась така сила, мабуть, може і да. Не зовсім я це схвалюю, звісно, це вже якби і возраст. Ну, для мене це вже складно, тому що в мене дитина загинула, то я розумію, що потрібно воювати йти. Все одно потрібно йти воювати.
Якщо людина може, то так.
Мені б таке не подобалось. Це такий вік, в якому вже не варто йти воювати.
Позитивно, якщо це добровільно.
Ну, якщо людина здорова, то да, а якщо хвора, то як починають заставляти примусово, це не такий закон мені не підходить.
Негативно. Чому? А що людина 60 років буде робити на фронті? Ну, як по добровільному, то це їхнє діло. Хай що хочуть, то й роблять.